Ліплення. А от що ми будемо ліпити, ви дізнаєтеся, коли прослухаєте віршик. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Тож сьогодні ми будемо ліпити кімнатні рослини. Але спершу ми пригадаємо, навіщо нам кімнатні рослини? Вони прикрашають приміщення, мають лікувальні властивості, очищають повітря і збирають пил. А давайте пригадаємо, що ж потрібно для росту рослин? Так, їм потрібно світло, поживний ґрунт, тепло, вода і гарний догляд. А щоб рослини були гарними, як потрібно за ними доглядати? Дерев'яною загостреною паличкою розпушуємо верхній шар землі під стінками горщика, щоб не пошкодити коріння. Пил на рослині очищаємо за допомогою пензлика або вологої серветки. А поливати рослину потрібно водою кімнатної температури, відстояною, краще дощовою. А що робити, якщо рослині тісно в горщику? Звичайно, її потрібно пересадити в більший горщик. Тож сьогодні ми будемо ліпити ось такі чарівні квіти в горщику. Для цього нам потрібен пластилін, стека, дощечка, картон. Від жовтого пластиліну відрізаємо три невеличких шматка та скачуємо з них кульки. Це будуть серединки квіточок. Синього пластиліну потрібно 6 кульок, червоного пластиліну 5 кульок, рожевого пластиліну теж 5 кульок і 4 трішки більших кульки зеленого кольору. Та 3 маленьких кульки теж зеленого кольору, і ми з них розкатуємо тоненькі ковбаски. Це стеблинки наших квітів.
За допомогою стеки робимо насічки на листочках, зображаючи жилки квіточок. Ось такі чудові квіти у нас получились, і з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, малята!